Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях, без жовтого кольору, топ п'ять поки що. Так, оборона. Так, оборонка спустилась в Б. Ну, в принципі, Б теж непоганий варіант. Так, давайте будемо атакувати. Вчора, на жаль, була одна поразка. Так, цей неприємний. Б'є потужно. Ще там якимись потім паразитами закидує. Паразитів треба відліковувати. Напевно, так і поїдемо. Давайте спробуємо. Гант. Оборонка вже така сім тисяч вісімсот плюс. Потужна. Так, ну що ж, маємо Людвига. І треба, напевно, його збирати. Зелених, на жаль, немає. Так, ну це трішки зайве взагалі полетіло. Звідки то комбо взялось? А в нього лисиця вкрала в мене таунт. Ну добре, вмикаємось. І зелених немає нам. Давайте пошукаємо ось так зелений там знизу. Так, таунт же ж повинен закінчитись. Синій було б непогано зібрати, але комбо летить, той гант зарядиться. Ну, в принципі, ми одну ульту від нього витримаємо. Єдине, що ж він потім буде перероджуватись. Так, добре, треба лікуватись. Угу. Так, Wait Fun. Давайте вдаримо сюди. Чи... Да, напевно, сюди вдаримо. Так, тепер Арманчик поїхав. І заблокуємо цю сторону.
Так, паразитів ми не відлікували, нам потрібно сині. Давайте ось так пошукаємо, може синенький доїде. Так, добре. І ось так тепер обережно. Людвига може добити. Ну, то нічого. Так, скільки в нього переродження закінчилось? Ще один хід. Ну, добре, давайте вдаримо Старласом. Зіб'ємо того мегаміньйона. Вайтфаном спробуємо добити цю. Добре, і ось так прокинемо ще синіх, зарядимо. Все, переродження в нього закінчилось, тому можна його добивати. Добре. Так, ну тут все чудово вийшло, поїхали далі. Фергус, Фергус, Фергус. Ну, тут в будь-якому випадку так і будемо йти. Тому що без таунта тут взагалі нема чого робити. Тут і Кіліан, і Старлас неприємні. Так, ну, можемо зарядити зелених і зібрати трійку фіолів праворуч. І там потім зможемо фіолет зарядити. Але це довго, ну прийдеться робити. Так. Ось так. Так, б'ємо зразу Арманом. І спробуємо центр заблокувати. Ну, все ж таки не заблокувався. Добре, давайте обережно ось так фіоли. Треба вмикатись. Людвига вмикаємо. І тут прокинемо синє з зеленими. Цього Кіліана не обов'язково було заряджати, але вже як є. Так. Тут давайте зелені зберемо. Ну і будемо намагатись цього ж все ж таки Фергуса заблокувати. Не хоче. Не хоче він блокуватись. Я не хочу, щоб в нього той міньйон з'являвся.
І ходів немає цікавих, щоб синіх зарядити. Комбо є велике. Ну, не велике, але є. Добре, давайте в цього Кіліана, поки в нас працює таунт. Чудово. Давайте, напевно, все ж таки доб'ємо цього Фергуса. Буде спокійніше. Тепер ось так. Угу. Так. Блокуємо, пробиваємо. Тут зберемо сині. Ну все, тут вже зараз доб'ємо його. Добре, ну тут пощастило з поляною, що вчасно ми зарядились. Так, поїхали далі. Ой, ця неприємна і Мортвіч. І Фергус. Так, ця блокується, цей може не заблокуватись, ця також, цей також. Але варіантів в мене немає ким йти. Не можна замість Айно взяти Локі. Взяти Локі і копіювати когось. Того ж Ваню, щоб чистка була і мегаміньйон був. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Фергуса копіювати. Таке собі задоволення. Синіх начебто багато. Але як зібрати дві трійки, <laughs> я не бачу. Ну, добре, давайте ось так. Поки Ваня. Ну, це даремно полетіло. Ось так. Нам би фіол знайти. Ну, добре, сині ми зберемо. Так, і фіоли зібрали. Тихо, тихо, тихо.
Нам сповільнили всіх вже. Так, добре, давайте вмикаємо таунт. Будемо копіювати. Не знаю, ось кого скопіювати. Може, Мортвіч скопіювати її, щоб вона від'їхала. Хоча там ті стяги захисні. Але нехай. Потім вже будемо когось іншого копіювати. Треба було замість Армана брати шляпу, щоб забирати це все посилення, що ця накидає. Ну, то було б правильно, тому що ж від Старласа немає ніякої користі, бо стяги захисні стоять. Ось це я не прорахував. І тут можу тепер нічого не зробити. Від Армана, від Старласа користі не буде. Ну, добре, давайте прокинемо ось так. Ну, вона буде постійно лікувати. Так, ну б'ємо в неї тоді. І головне завдання тепер не зарядити Ваню і не зарядити саму ж цю. Та й Мортвіч бажано не заряджати. Так, ну ця вже міль заряджена, давайте в неї прокинемо тоді. Так, ми спробуємо добити все ж таки. Так, ну це мінус Людвиг. Давайте б'ємо. Треба тоді розрядити хоча б цього Фергуса в Людвига, поки Людвиг у нас ще є. Давайте шкоду нанесемо. І прокинемо ось так синій, зарядимо Локі. Сподіваюсь, ні, не дозарядився. Ось так тепер може зарядитися. Так. Копіюємо Ваньку. Мої можуть заснути. Так, скільки в них ті... Так, один хід залишився. Один хід, один хід. Ну, треба міньйончика поновити нам.
Давайте ось так прокинемо. Тихо, ну це зайве було. Взагалі зайве. Зарядилась та. Вайтфана це не дуже приємно. Так, ну добре, давайте будемо бити сюди. Треба цього міньйона добити, щоб він не знімав посилення. Чи то не посилення, а шкоду. Так, Ванька вижив. Добре, давайте ось так. Угу. Так, Фергус, до речі, заблокувався. Чудово. Давайте ще цього Ваню копіювати. Може, ми знімемо того мегаміньйона чи мегапаразита. Не зняли. Давайте бити сюди. Так, цих добили, залишився один Фергус. Ну, він шкоду не наносить, тому, можливо, ми і впораємось з ним. Добре. Ну, тут вже дуже важко було. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ну, Локі, до речі, допоміг. Знов там Мортвіч. Може, Локі і залишити тоді. Давайте ще раз так спробуємо. Ай, я взяв Людвига проти Фунгустіна, він же ж красти буде. Добре, давайте ось так. Зарядимо хоча б синіх. Мортвіч, зразу копіюємо її. Ах, не поклався той мегапаразит. Ось це погано. Ні, тут вже бачу, що нічого не зроблю. Ну, можна зарядити зелених, спробувати. Ось так. Там ухиляння спрацювало.
Ну, тепер ми не дозарядимо Армана. Ну, давайте хоч спробуємо дозарядити Старласа. Так, Локі вже майже від'їхав. Ну, будемо бити сюди. Так, заблокувалась Мортвіч. Давайте її розрядимо. Давайте спробуємо Локі зарядити. Ця Мортвіч, звісно, не дає нам життя. Кого копіювати? Поки вони під блоком, я ж не можу їх скопіювати. Зараз і той Діма, і Вайтфан. Вони просто Локі поховають. Напевно, давайте тоді ось так. Хоча б поставимо себе мегаміньйона. І спробуємо Армана хоч дозарядити. Мегаміньйон нас не врятував. Так, зараз піде травління. Угу. Фунгустіна не хочеться заряджати. А немає де що прокинути навіть. Ну, давайте ось так. Ну, Річард заряджений, давайте в нього прокинемо. Так, ну, Фунгустін від'їхав, це вже добре. Ну все, там вже там Мортвіч буде бити. Єдина надія, що в неї попаде мегаміньйон. Так. Де б нам зелених знайти? Ну, зелені начебто і є, але ж не збираються ніяк.
Давайте ось так по центру, може доїде, в центрі зелененький. Так. Ну, це зайве взагалі полетіло. І в Старласа вдарив. Добре, давайте ось так тоді. Ну ні, проти цих двох я не витримаю. Давайте тут прокинемо, будуть зелені в пустоту. Тихо, ну забили, просто заклювали ці мегаміньйони. Ну, тут дуже важкий бій був, але хоч не нулік, то добре. Так, далі. Тамлін. Так, давайте візьмемо замість Романа все ж таки шляпу. Забирати захисні стяги. Так, Тамліна можна копіювати. Угу. Ну, можна буде Гаторку скопіювати або того Уве. Ну, давайте спробуємо так. Да, там прикро, трішки не вистачило нам. Ну, заряд синіх є. Знов фіолів немає. Ну, є і зарядка зелених, до речі. Але сині, напевно, були б в пріоритеті. Ну, добре, давайте, напевно, тоді зелених поки зарядимо. Так, так, можливо, ми цього Тамліна заблокуємо. І вже сповільнили нам шляпу. Так, добре, давайте ось так.
А він не заблокувався. Можливо, він не блокується. Добре, давайте тут прокинемо. Так, ну нехай він вдарить. Ми вмикаємо Людвига. Спробуємо цього Тамліна все ж таки добити. Не хоче. Давайте Уве скопіюємо. Слабенько щось вдарив. Добре, давайте ось так зелені. Угу. Тепер б'ємо сюди. І нехай Гаторка ману скине. Давайте спробуємо добити хоча б Доміцію. Угу. Добре, прокидаємо в неї. Майже добили її. Так. Ну, давайте тут обережно прокинемо. Нам треба, щоб шляпа дозарядився. Забрати ті стяги в них захисні і спробувати Уве добити. Бо він не дасть нам життя. Так, є. О, ще й цей заблокувався. Чудово. Так, заряджаємо синіх. Добиваємо цю. Ну і будемо вже добивати, напевно, цього Елканіна. Добре, тут все спрацювало. Ну, на жаль, маємо одну поразку за сьогодні. Так, топ один зайшли. Оборона Б. Рейтинг шістсот сімдесяте місце. Ну, в принципі, результат непоганий, але ж трішки там не вистачило. Ну, нічого, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.